Коротше, народ, дуже рекомендуємо заклад. Кальмари дуже смачні, м'яско, подивіться. І так, всім привіт! Ми вже як два дні в Німеччині, були в Колобжику. Коротко е, поясню вам, що і як. Це курортне місто Польщі. Е, там дуже-дуже класна їжа, дуже смачно. Там дуже класне повітря, дуже свіже, яке просто тебе робить ватним. Ти от прямо так от не можеш ходити там просто від... Я не знаю, як це пояснити. Е, дуже рекомендую всім туди поїхати. Там не дуже дорого, але дорожче, ніж в Польщі, напевно, через те, що курортне місто. Ми там разів, напевно, вже десять були, при тому, що дитина навіть йому рік, а він вже там шість разів точно був за життя. Вертаємося туди знов-знов, тому що смачно поїсти, подихати свіжим повітрям. Цього разу вийшло нам покупатись, тому що Балтика, як всі ми знаємо, дуже холодне море, прям дуже холодне. Ось, но, в принципі, я чуть-чуть морж, тому полізла в воду. Плюс ми відправили звідтам, звідти маму до Львова. Дорога була важка, до речі, якщо що в неї, тому що там на десять годин більше, ніж з мого міста вона поїхала. Вот. Ну, взагалі, я дуже довольна, що ми поїхали, на два дні тільки їздили. Все покажу, розкажу, покажу ціни внизу кожного відео. відео. Будуть ціни, плюс ціни на масаж. Одним словом, порекомендую кудись сходити. Ресторани чуть-чуть порекомендую. З морозивом там чуть-чуть нам не вийшло, тому що ще якщо я минулого року казала, що там найсмачніше в моєму житті морозиво. І, чесно кажучи, ми заради нього повертались знову і знову, тому що такого морозива більше ніде не було. То цього разу, на жаль, воно нас розчарувало. Потім покажу. Також ще там з дечим не вийшло, що би я хотіла вам показати, але все ж таки я надію, що відео вам сподобається, що ви відкриєте, можливо, нове для себе місто. Я буду рада, якщо ви туди поїдете, дуже рекомендую. Всім гарного, гарного перегляду. Поїхали. Так, ось і наша дорога. Приблизно ми їхали сім годин. Зупинились ми за годину десь приблизно в готелі, за годину до Колобжика, до місця призначення. Це був десь вже одинадцята година вечора приблизно. Дорога була важкуватою, дитина то е, спала, то прям плакала, просилась на ручки.
Вот, заселились ми в готель, я тут напишу назву. Неочікувано, сімдесят євро за трьох осіб.
Я трахнусь здесь.
Так би було ще дешевше, якщо за двох. Дуже класний номер.
Короче, сніданок, народ.
Прийшли на сніданок, оце саме, який вже входив в вартість номеру.
П'ять хвилин до, до закінчення сніданку.
Маленький вибір, так, ми єдині лишились за п'ять хвилин до кінця сніданку.
От що є. На вулиці можна сісти.
Нам окремо пожарили омлет для дитини з другого разу, тому що перший раз так не повністю прожарка. Всі дуже приємні, я дуже сильно від душі вам рекомендую цей готель, я просто в шоці. Біля нього є Макдональдс, є заправка, все, що треба. Одним словом, від душі рекомендую.
Коротше, зупиняємося на одну ніч в цьому готелі за сто тридцять євро. Паркінг, походу, нам подарили. Через те, що знову Ема знає польську ідеально. <laughs> Коротше, мова, якщо чесно, це саме-саме важливе, що може бути. А ще мені подобається те, що тут в Макдональдсі є flat white на безлактозному молоці. В Німеччині такого немає, там навіть в Макдональдсі не знають, що таке flat white взагалі. Так що, так що, так що супер. Двері на код, якщо що. От тут код. Нажимаєте і дивіться, яка красота. От оце реально прикольно. Отут класно. Збоку готель забронювала за ту саму ціну, і там взагалі маленький номер, взагалі не то. Прикольно. Головне, що от це ось це головне для нас. Немає роздільного цього. Прикольно. Реально класно. На жаль, погода тільки портиться. Прям було сонечко таке от. Блін, зараз дощ буде, ми хотіли купатись. Холодно стає, мені здається. Чотири води тут на чотирьох осіб, до речі. Диван розкладається. Коротше, ідеально. Все, я довольна. Зараз ще, о, дивіться. Зараз ще покажу цей телевізор класний, плазму. Ще покажу зараз ванну. Вот. Потім виявилось, ми раді були, що на одну ніч тільки заселились, оскільки сантехніка там була просто жесть. Спочатку умивальник не зливався, як ми тільки заселилися, потім ще й води гарячої взагалі не було. Йдемо в ресторанчик. По плану був інший ресторан, мій улюблений, але його закрили. Тому ми по старінці, напевно, попали в Rewinski. Потім я вам розкажу, розкажу, що і як, скільки коштує, і взагалі там відгуки і так далі. Ну, це чуть-чуть пізніше. Замовили такі рибки, вони дуже смачні, вони прям дуже свіжі, дуже-дуже. Е, плюс там картоплю дуже смачну, ось таку з соусом, прям вона бомбезна, чесно. А потім все вам розкажу.
Коротше, триста двадцять за всі рибки заплатили. А зараз ще добрали плюс одну дорж, якщо не помиляюсь. Вот, і вісімдесят шість сімдесят один доплатили. Тобто одна рибка вісімдесят шість сімдесят один. Це сама дешева рибка.
Не знаю, як довго в мене вийде вам познімати тут, тому що в мене один терабайт пам'яті вже кінець. Вот, так що Таке то. Одним словом, оцей Rewinski ресторан називається, ось цей. Е, Rewinski. Тут рибка дуже-дуже свіжа, дуже смачна, але воно таке, як забігалівка, типу. А тут, представляєте, де Candy Shop зараз, був дуже класний ресторан, який би я вам рекомендувала на мільярд процентів. Теж рибки, там все, що хочеш. Ну, його закрили. Ми їхали сюди, я ще казала, буде гон, якщо не буде працювати ресторан. Так і сталося, представляєте? Вот. Дощ падав дуже сильний, вже пройшов. Ми пробували покупатися, але намочили тільки ноги, єдине що. Дуже холодно, Балтика. Вот. Ідемо покажемо вам, де сметанкове морозиво, яке ми дуже вам рекомендуємо. Поки що з М, тому що мама ще не пробувала. Ми ледве рибу з'їли, коротше, взагалі, жесть, наїлись просто аж, <laughs> аж погано. Е, вот. Ну, зараз покажу вам морозиво, яке ми потім обов'язково візьмемо чуть пізніше. Дуже рекомендую його і ще ніде не їла, тільки тут таке їла смачне. Більше ніде, ні в Польщі, ніде, ні в Німеччині, тим більше, взагалі ніде. Вони прям шарять тут, от тут Колобжег. О, сметанкового багато морозива. <laughs> Всякі магазинчики такі, по типу таких. Вот. Шляпки класні такі. Кетчуп. Угу. Прикольно, тільки тепленьке таке чуть-чуть. О, такі самі, як були в цій, похожі. Ух ти! Ага. Клас. Гарний парк. Я йду на масаж, мамочка зі мною. Тут дуже класний є масаж, масаж, <laughs> балійський масаж. Ем, тільки зараз, я так поняла, там ціни підросли чуть-чуть, потім скажу, які там ціни. Було трошки дешевше, десь, якщо по євро, на євро тридцять було точно дешевше, я так думаю. Чи двадцять, якось так. Ну, ладно. Там дуже класні люди і дуже гарно роблять. Надіюсь, не наврочу зараз, бо... <laughs> Та, Маркусь, ти спатки вже хочеш. <laughs> Улибашка. Який гарний, тут дуже гарний воздух, до речі, тут таке повітря класне. Дитина тут така причмелена, ми причмелені. Ходимо тут, коротше, і дерева, все в лісах, в парках, і плюс море. Ну тут реально дуже класний воздух, і він прям так розслабляє, аж задуже, напевно. У нас зато дитині добре так в такому стані, та?
Дерево, так. Марк, де дерево? Там, там, молодець. Там дерево, багато дерев, так, дуже багато. Аж прийшли, тут нас, от мене, тобто чайком дуже смачним пригощають. Дали олійку на вибір. Коротше, сервіс на сто процентів. А я вибираю зразу таку, навіть інші не нюхаю. А, от, і подивіться, яка тут краса. Просто подивіться. І чайочок дуже смачний, я вже знаю, бо я його много разу пила. Тут з імбирем, з апельсинкою, ще з чимось, багато чого тут, коротше, от. Не пам'ятаю точно. А, однозначно мед. Ще щось там, коротше. Світло, звісно, виключається любої. От зараз я включу, покажу. Ой. От так. Лівчик, ну все як завжди. Тут дуже гарно. В Німеччині такого не вистачає. Ребрышка готові, без соусу брали. Они такі странні. Коротше, народ, дуже рекомендуємо заклад. Кальмари дуже смачні, м'яско. Подивіться на ребра. Вони вже з'їджені трохи. Офігенно все.
Угу.
Реально вкусно всім, смачно. Так, прийшла на сніданок, ну, як завжди, спочатку взяла каву собі, тому що я не снідаю, поки не вип'ю кави. Взяла каву, а потім ще додала еспресо, щоб воно міцніше було, бо я люблю свою каву. Знаєте, я як завжди збиваю систему. Коротше, всі сидять всередині, а я собі взяла каву. <laughs> Попросила, щоб я вийшла на вулицю, тому що я не можу всередині сидіти, і взяла собі каву. От. десять хвилин побігла, <laughs> ну хоч щось, бо брала кросівки, мені просто було обідно, що я їх взяла, а не цей. От. Тому клас, кайфушечки. Неочікувано був дуже несмачний, якийсь ніякий. Дитині я взяла свою кашу, дуже добре, що я її взяла взагалі з собою. І ми пішли на пляж. До речі, перший раз я взагалі за всі рази, що була в Колобжику, я покупалась. Е, було не тепло, но і не так сильно холодно, ну, як може бути на Балтиці. Вот. Марк там повзав, ходив, ну, з допомогою, тому що він ще не ходить сам. Е, вот. Всім було дуже добре, майже всім.
Е, бабуся дуже нас виручила, і потім ми пішли їсти знов в Rewinski. Вибору в нас не було великого, <laughs> тому що ми постійно або туди, або в цей інакший заклад ходили. Е, я потім в описі напишу назви риб, які ми беремо, і навіть одна з них – це торбот, дуже смачна, саме холодна, якщо що. Вчора після обіду заселились в новий готель, Сканпул називається, це сусідній готель. Е, там сніданок вже був покращий, но кава, <laughs> якщо чесно, ужасна. Я просто настільки залежна від ранкової кави, мені настільки важливо, щоб вона була дуже смачна, що я зазвичай навіть беру каву з собою і роблю каву в номері. Ось. Ну, сніданок, сніданки покраще вже. Е, готель взагалі нам сподобався, до речі, якщо що. Е, досить такий непоганий, при тому, що номер маленький, но набагато краще, ніж попередній. Так, беру каву і йду на вулицю, бо завжди, коли є вибір між серединою або вулицею, я, звичайно, що обираю вулицю. І провожаю маму до Львова. Мені не віриться, вона вже їде з Колобжика до Львова. Напишу в описі ціни на білет, скільки ми дали, що і як. Е, тут меню можете ще бачити, до речі, якщо що, чуть-чуть от, винне <laughs> на сніданок нормально, так. Ось, я поснідала, е, йду за ними, за своїми. Ми разом провожаємо маму, а потім ще й вертаюсь назад на сніданок. Е, кормлю малого, сама ще п'ю ще одну каву. І все, починаємо наш день вже без мами.
Отут прям сніданки класні, але кава не дуже.
Бабусю, йдемо відправляти. Та от автобус бабусі. Автобус бабусі, та, Маркуся. Вот так от. Йдемо бабусю відправляти. Добре, що пішки з готелю п'ять хвилин і ми тут. Бабуся. Бабуся.
Потім вийшов окуляри.
Да.
Автобус, так, автобус.
Нозіньки мої маленькі, мої нозіньки маленькі. Автобус, бачиш? Автобус, папа. Папа, а там, а там. А там
Кажи пока-пока. Малий вже просить сам ложку взяти, вже сам хоче снідати. До речі, кашки я ніколи дитині ще не давала готельні, тому що там не зрозуміло, яке молоко, не зрозуміло, скільки цукру і так далі, як її варили взагалі. Тому я, звичайно, що для дитини беру свою кашку завжди, молоко готельне, або якщо там в квартирі, то кипячу сама. І все знаю, що я малому даю. Е, ось. Тим більше для дітей щось я в Польщі ніколи не бачу нормальних якихось е, е, виборів, нормального вибору. Вот. Так що таке то. А поки дитина їсть, я вам хочу розказати приблизні ціни на рибку в Rewinski. Ціни там подорожчали, якщо що, якщо зрівняти з минулим роком. Но скажу приблизно, там перші дні, коли мама була, там за чотири рибки ми зазвичай брали взагалі чотири, три рибки. Ну, коротше, за чотири в нас виходило вісімдесят євро. Це разом з картоплею, салатом, з якимось плюс пиво. На всіх виходило вісімдесят євро. вісімдесят, сімдесят, тобто от приблизно в таких цінах. Останній раз, коли ми взяли рибку з собою, ми взяли тільки дві риби, дві картоплі, салати два і пиво, по-моєму, одне. Ми заплатили п'ятдесят євро чи сорок вісім, якось так, якщо на євро рахувати. Так що ціни реально подорожчали, але воно того вартує, тому що дійсно смачна, свіжа, дуже свіжа риба. Ну, при тому, що заклад виглядає як забігальня. Все, мама поїхала, хлопець пішов купатись. Останній день, то є остання година. Я вже з'їла морозиво несмачне, ще інакше і знов несмачне. <laughs> Тому от щойно заїла вафлю. То морозиво Дара, це моя улюблена вафелька, хоч вона не помінялась. Тут було найсмачніше морозиво, і його вже немає сметанкове. Тобто воно є, але зовсім не таке. Склад не такий, взагалі смак не такий. Коротше, один крем, прям, а не сметанкове. Вот. І все. М-м, коли ще сюди приїдемо, не знаю. Ми тут вже десь зараз восьмий раз, тільки малий, десь, напевно, тут разів шість був за життя. М-м, вот. Я, в принципі, ще сюди, напевно, довго не захочу. Ну, при тому, що тут мені дуже подобається, я дуже рекомендую це місце. Просто нам вже час щось інакше шукати.
Ну, взагалі тут дуже класно. Прийшли ще в Rewinski по рибку з собою.
Брали рибки.
Цілу кучу рибки. І дивіться, що я взяла. З часниковим багету, це смачний свіжий прям. І йдемо ще, поки не пізно, поки не виїхали. Малий тим більше проснувся, йдемо, коротше, пікнік робити. Де тато? Де тато? Марк, давай скажи тато.
Е, так, не знаю, наскільки це гарно буде таке показувати. Вже розпечатані продукти. Е, я забула зняти розпаковку, коротше, вже над'їла, а потім те саме. Коротше, одним словом, що я привезла з Колобжика. Е, класно в Колобжику тим, що е, це курортний гор, е, місто, курортне місто, значить, в неділю супермаркет відкритий. Я перший раз за багато років була в е, Бідрьонці. Ціни дуже класні, за це все, там більше набагато було, до речі. Я дала п'ятдесят євро, не знаю злотих, але хлопець сказав, що п'ятдесят євро на, е, ну, коротше, на перевод. Вот. Е, показую, що взяла вафельки. Оце я буду робити м, з картоплею і з гречкою, або з картоплею і з сосисками. Е, одну штуку, потім покажу, якщо вийде. Перший раз. Це мама таке любить робити, воно дуже смачне. Молочко. До речі, вже відкрила марку. От. Е, я скучила за таким бутилкам, бо вони мені нагадують Україну. У Німеччині таких немає, тут тільки пакети. Халумі, хто не пробував, попробуйте. Це сир, який жариться на грилі або на сковорідці, дуже смачний, я його обожнюю. Е, творог. Безлактозний такий творожок, такий, як ми купляємо в Рево чи в Консумі, но мені все ж таки в Німеччині більше подобається набагато. Е, прошуто таке ще не пробувала. Е, салямі оцю, якщо побачите, беріть, смачна і копійка коштує. Е, потім, оце мені не сподобалось. Сосиски такі взяла. Е, кашку взяла, в Німеччині такої немає. Це я додаю до блінчиків малому. Сир мій улюблений польський такий, до речі, е, королівський, мій улюблений. В Польщі авокадо і все. Представляєте, і все. Брали ще три пачки вафлів, дари мої улюблені. І брали, ну, коротше, ще там чуть-чуть набрали навіть. Моцареллу ще брали, е, вот, наприклад, та. Ну, мені моцарелла, до речі, польська не подобається. Там огірки брали, ну, коротше, ще там продуктів набрали. Ціна вийшла шикарна. Ми тільки за це би заплатили п'ятдесят євро в Німеччині сто відсотків, так що таке то. А, ще оливки дуже смачні. От оці.
Якщо що, беріть, теж дуже смачні. Прям дуже. Вот. І так, зараз зробимо дуже короткі висновки стосовно Колобжегу. Дуже коротко все розкажу. Почнемо з того, про клімат, про саме місто я вже говорила. Хочу почати з того, що в самому відео я внизу вставляла і ціни на готелі, і ціни на ресторани, і взагалі вже якісь висновки я зробила в самому відео. Можете подивитись, ну, тобто, якщо ви додивились до кінця, від початку до кінця, це все я сказала. Ось, ще багато корисного я напишу в описі під цим відео, там розкажу про ціни на масаж, розкажу ціни на автобус до Львова. Також розкажу, а, напишу назву торгового центру, тому що ми там цього разу не були, але взагалі він там є. І взагалі в Колобжегу багато чого є. Задайте це, задайте це питання в гуглі, там все є, що хочете, якщо чесно, я взагалі в шоці. Поїсти дуже-дуже смачно, та будь-де, от просто там повсюди є рибка, повсюди вона свіжа, ну майже повсюди. Типу, несмачних закладів ми там не знаходили за стільки разів, скільки ми були, ми не знаходили там несмачних закладів, якщо чесно. А ще плюс в описі напишу плюс два заклади, які нам рекомендували, але ми туди просто не встигли фізично сходити. Обов'язково напишу їх. Рекомендувала нам, ну, наша людина, якій ми довіряємо на сто процентів стосовно їжі, тому е, можете прислухатись, я думаю, не пожалієте. Е, ось, ще що я хотіла сказати важливо. Ну і взагалі, напевно, зроблю висновок, скільки, як завжди, в своїх відео я на кінці кажу е, підсумок, е, скільки ми потратили, так, на два повних дні. Е, в нас вийшло тисячу євро, то плюс-мінус, це з топливом. На топливо у нас пішло двісті євро в дві сторони. Ось, це плюс готелі, плюс ресторани. Ми собі, як завжди, в ресторанах ніколи не відказуємо, ні в чому не відмовляємо. Ось, ну, плюс масажі на двох осіб мама не хотіла. Ми з хлопцем ходили, на все ціни піднялись порівняно з минулим роком, но не так сильно, но, в принципі, воно відчутно. Там масаж, на масажі ціна піднялась, плюс на рибку в Rewinski ціна піднялась. Но загалом, в принципі, для розрядитись, поміняти обстановку, я дуже рекомендую це місто, як я і вже казала, повторюсь. Не знаю, чи туди ще поїдемо чи ні, тому що я така людина, яка любить міняти місця, я стараюсь, як би мені добре не було е, в певному місці чи країні, я стараюсь міняти, тому що завжди це прям перезагрузка, і е, я відчуваю, що Цього разу я вже хочу в інше місце попасти, навіть якщо це буде Балтика. Ну, я хочу поміняти обстановку. Плюс мені дуже не сподобалось те, що один заклад закрили, який я дуже любила в Колобжегу, стосовно рибки і так далі. Плюс дуже мені не сподобалось стосовно морозива. <laughs> Ви вже це чули в цьому відео сто разів про це морозиво. Просто воно реально було саме смачне в моєму житті, я не брешу. Тобто саме особливе, напевно. І вже його немає, що мене дуже розчарувало. <laughs> Напевно, буду шукати таке морозиво в інших містах. Я так думаю. Ось. Так що всім дякую, що додивились це відео до кінця. Надіюсь, було вам корисною. Всім па-па і до скорої зустрічі!